З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав юрбам: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав. А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що Він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина й вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня.